Цьому замку.
Ламайте, ламайте.
Ще один кредос приїхав.
А, там локус у них.
Будь ласка, мені треба мінімум інфи. Мені треба від одного, одного чути. Ламайте, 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 будьте готові мені, будь ласка, сейвити пачку. Умоляю, рунки вже готові, рунки вже готові, прохильте. Угу, 13%.
Ну, ззаді заїжджають.
Кредос з фул паком зоняться вже до вас.
Окей, де переходьте, єшку, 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 до мене єшку, до мене єшку. До мене єшку.
They zone, they zone.
Угу,
Попінгую їх веду.
угу.
They zone from southwest.
Угу. Мені, фастом, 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 танки,
Left, left mobs and stay left boss.
Угу. Так, ще на Є, да?
У них бумпак 8-3, а Ава когті один чувак.
Хорошо, хорошо, хорошо.
14 діс.
В мені, в мені, в мені, в мені, бистріше, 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 бистріше.
Заїжджать будуть зенки, зенки заїжджать.
Зайняться, вони зайняться, вони зайняться.
На енку зон.
Угу. Стійте, стійте, танки, стійте, будь ласка, мені в жопі, крийте мені жопу.
Заїхали до вас.
Ще одну пачку гвардів.
Вони спішились, вони спішились.
Спішились, проїлись.
ЗВН спішились.
Чуть розтак в мене СЄ, чуть розтак СЄ, чуть розтак СЄ, дивіться вам, дивіться вам.
Проходять НЕ.
Проходять на НЕ? Угу, ВН, важко, важко, відійдіть, важко, приготуйте себе, приготуйте зараз себе жати.
Да.
Дивіться Єшку, дивіться НЕ, дивіться НЕ, дивіться НЕ, будемо грати від контра, будемо грати від контра, акуратно, чуть розтак, сіве, сіве, прожміть чуть сіве. Окей, це був фейк, це був фейк, будемо лити в контр. Зараз після таймстопа будуть лити, після таймстопа можуть лити, дивитися ні, дивитися ні. Досі дивитесь, стоїте, стоїте, не здаєтесь, не здаєтесь, не здаєтесь, готуєтесь, готуєтесь. Ростак, тримайте ростак, тримайте ростак, тримайте Скажи нашому паку, щоб бив мовів.
Не ставайте в бочку.
Гатіонси, блок.
Дивитись Єшку, дивитись Єшку, дивитись Єшку. Сіве, сіве і в контр. Дивіться, дивіться, ні, дивіться, ні. Після цього в контр. 4, 3, 2, 1. В мене, в мене, в мене, в мене, в мене. Рунки, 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 важко, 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 важко. Тут рунки, тут рунки, важко. Прохильте, прохильте наших, прохильте наших, прохильте наших. Прохильте, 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 прохильте. Вен, чуть розтак, чуть розтак. Зараз будуть лити, будуть лити, будуть лити, будуть лити. Відходьте вен, відходьте вен, просевіть, просевіть пачку, просевіть пачку, просевіть, просевіть, просевіть. Відходьте ні, відходьте ні, сіве, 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 банки, банки. Прохильте фронт, прохильте фронт, прохильте, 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 прохильте. Дохильте, дохильте, будь ласка, low HP, 200 HP, долийте. Дохильте, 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 дохильте. Прохильте, хлопці, хлопці.
Підходять, ще підходять.
Відходьте вен, відходьте вен, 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 хільте, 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 хіли, не кидайте фронт, не кидайте фронт, прохильте, будь ласка.
Go out in castle.
ВС, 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 прохильте, прохильте, please. ВС, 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 відходьте, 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 зараз будуть тягнути, будуть тягнути, будуть тягнути, будуть тягнути, ВС.
Вони вже здали залівку. Вони здали злівку.
Ну, ні, в них є, в них є, в них є, в них є доп стяжки, тому спокійно будуть лити. Сиптесь, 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 сиптесь. Сиптесь поки що, просто розтакуйтесь, розтакуйтесь, максимально сейвіться, максимально сейвіться, максимально сейвіться. Угу. Розтак, розтак, розтак.